Добрий день, студія! Ви на каналі Кара. Сьогодні ми будемо розпаковувати український сухпайок.
Розпаковка.
Так, раціон добового польового набору продуктів. Далі багато букв різних.
Тут ще один є.
Ага, це наше меню.
Да.
Так, сьогодні в нашому меню на сніданок у нас ходять галети, горох з свининою та овочами, кава розчинна, цукор, сіль, ложка пластикова одноразова. М, а ми приготували свої. Серветка паперова і серветка гігієнічна волога. Ну, це непогано. Ну, давай спочатку розпакуємо е, сніданочок.
Давай сніданком. Сніданок. Вау. Дата паку...
Це сніданочок?
Да, дата пакування вісімнадцяте нуль двадцять двадцять три.
О, це такий гарний.
Чик, чик. А, вжити до двадцять третього нуль сьомого.
Розпаковка знову.
Тут у нас серветочка волога, антисептична. Чик-чик.
Галети, раціон.
Галети. Цукор.
А тут покажи. Тут цукор і кава.
Кава. Цукор. Горох з свининою та овочами. На сніданочок.
Сіль, ложечка з
Серветочкою.
серветочкою. Так, зараз ми будемо дегустувати з самого раночку, як це сніданочок, вкусний кофе.
Вкусний кохве. А він один тільки. А, ну так, це для, для одної людини.
Але, блін, цей вкусний кофе, тут така проблемка. Його дуже мало <laughs> і він дуже, і він дуже схожий на жвачку. Напевно, сюди попало трошечки вологі і воно стало...
Клас.
А може, це треба просто розжовувати в роті?
Ну, але ми все одно її спробуємо.
А попробуй пожувати.
Та ти що, смієшся?
Та чого?
Ну ладно, давай. Ммм.
Да? Mm.
Вона до зубів приліпає.
Mm, але...
<laughs>
А! Вона така через те, що, напевно, тут уже цукор є.
Та, мені кажеться, що тут була волога. Та так, наливай.
Так.
Нічого страшного.
Брижі.
Все хороше. Ну, заварюється непогано.
Ну так. Да.
Що, давай, може, туди цукру всипемо?
Ще навіть є. Отак, по етикету.
<laughs> Ну да, щоб не, не розбудити всіх в бліндажі. То...
Да, да, треба по етикету.
<laughs> Вдруг ти сам раніше встав. Що там у нас з водою, до речі? Ну, тепло. Що, не хочеш?
Я просто хотіла сказати, що вона пахне як дорогі какашки.
Ну, вона пахне, да, як якась риба тухла.
Да, я знаю, чого воно пахне як какашки.
Блін, а такий... Ні, ну сніданок, в принципі, фіга собі, горох з свининою та овочами, але дуже дивно, що немає там е, якогось меду чи е, джему до печенюшок. У нас тільки є цукор, сіль, волога серветка і галети.
Ну да. І горох.
Поставлю сюди, щоб воно розігрілося.
Угу.
І ми почекаємо.
Чого? Прикольно пахне.
Да, може зараз вже.
Да, а мені таким тухляком трохи.
Як макофе.
Блін, воно мені запахло, як, як в садіку давали.
Каву з чаєм.
А в садіку чай давали з цукром, і він воняв так само.
От щось, щось, да. Тарілка.
Вже ви бачите тарілку, а це означає, що наш горох з свининою та овочами, я думаю, що нагрівся.
Ще сіль є, серветка є.
Нагрівся, і ми зараз це спробуємо. Перше враження про горох.
Ммм, пахне.
Ммм.
Пахне, чітко.
Блін, ніколи не любив горох, але він офігенно пахне.
М.
Нюхай.
Да, пахне.
Ото гляньте, ото як воно.
То в тарілці ж покажемо, да? Да.
Ну да, але ж бачите. Хочеш понюхати?
У.
Ну, ніфіга собі порція.
А тут,
Чуєш, ще й там осталося. Давай повністю виложимо.
тут м'яско, та ти що?
Ну ладно, там є ще насправді, просто його важко доставати. Ми його поки що...
М.
Чи... О, Соломій, викинь, будь ласка, в смітник.
Ось так, ось так. Тут є прям цілі кус... Блін, тут м'яско таке з тушоночки, як... М. Таке прям дуже багато, таке, таке сухеньке, гарне, без, без сала, без жилок.
Блін, український сухпайок і без сала.
Горошок. <laughs> Ну да.
На сніданочок нормально таку тарілочку?
Бомба. М. Трішки солі забагато, але дуже смачно.
Блін, ну м'ясо тут дійсно офігенне.
Угу. Якась свининка.
Блін, це смачно.
Угу.
Це реально смачно.
Коли... Дуже смачно, мені то дай мені.
Я просто ще не їв нічого.
Да. Угу.
Я, ну, звісно, взяла цілий кусок м'яса, каже, угу.
Да. Просто каша дуже смачна.
Mm. Не, воно реально смачне.
Сіль не потрібно.
Е, рекомендуємо.
Да.
Треба ще запити кофе?
А галетку?
А, давай.
Да.
А, ну кофе, до речі, непоганий.
Вона така.
Ну це ж галети. Вони ж зберігаються.
Ммм, а, галета смачна.
Ой, треба ще спробувати.
Ммм, блін, кава смачна.
Правда?
Угу.
Коротше, її можна і пожувати, якщо немає кипяточку, а якщо є, то можна і заварити.
Давай їж і даємо людям їсти за кадром.
До речі, на обід в нас галети, сухарі житні, суп рисовий з м'ясом курки, каша пшенична з яловичиною та овочами, чай чорний, цукор, джем смородиний, перець мелений, сіль, ложка пластикова, ну і серветки.
Обід.
Ой.
Галети такі самі.
Харики житні.
Ммм, вони так запаковані. Знову ж ложечка, сіль, перець.
Цукор, волога серветка, вітамінізований джем, чорна смородина.
Угу. Чорний чай. Ого.
Ого, це щось таке ріденьке.
Да.
А це що?
Суп.
Суп рисовий з м'ясом курки. І...
Каша пшенична з яловичиною та овочами.
Давай всім нагадаємо, і щоб всі пам'ятали, що у нас є Тищенко. Передаємо тобі привіт.
Краще б його не було, да?
Краще б його не було, да.
Да. Суп рисовий з м'ясом курочки нагрівся. Не був би то я, щоб так рівно відкрити. Добре. Ну, блін, пахне теж непогано.
Да.
Так, давай ми його сюди.
Ух.
Блін, мала тарілка.
Що це, цибулька? Цибулечка. М-м-м. Це, це шкура куряча.
Що, серйозно?
Да. Блін.
Ну, лошпа, що ти? Смачно?
Ні.
Ні?
Він ні, <laughs> ніякий. Він жирний. Такий, ну.
Так зачекай, тут ще сіль, є перець, може його треба сюди.
Ні, і м'ясо якесь гірке.
Гарчить? Ну, блін.
Ой, блін, де те кохве?
Я вже його випив.
А.
Що, не смачно?
Ні, ти шкуру взяв.
Блін, це дійсно шкура. Та нормальний супчик. Ні, нормальний жирненький супчик якраз на обід. Ну, може він занадто жирний.
Занадто водянистий.
Не знаю, я не експерт по супах. Але, ну, їсти можна.
Ти шкуру одну взяв якусь.
Та блін, це м'ясо було, Юль. Ну да, він такий рід... ріденький сильно. Вроді м'ясо є, шкура є. Трі- трішечки якоїсь картоплі тут, ну рису я тут не бачу. Просто дуже дивно, що пише, що це рисовий суп, а тут рису взагалі немає.
Да, і виглядає він...
Тут є картопля, а рису немає. Ну, але на смак він непоганий насправді.
Ні, він дуже поганий.
Ну, не знаю, мені нормальний. Якщо на нього не дивитися, бо їсти в темноті, то взагалі бомба, я думаю. А може його дійсно з гріночками треба їсти? О, диви, які гріночки.
А.
Це спеціально в супчик, напевно. Може він і тоді так не такий жирний буде.
Ні.
Що ні?
Як для... Добре, я прожую. А тим часом я поставлю розігріватися каша пшенична з яловичиною та овочами. Це, напевно, буде круто.
Угу. Оце буде смачно. От суп, суп, в них щось мімо.
Можу сказати про супчик. Супчик, він, він смачний, в нього смак досить непоганий. Вигляд в нього на, на троєчку, на троєчку з десяти.
Дуже поганий.
Але як для польових умов, то я думаю, це такий досить поживненький супчик. Ну, там немає чого крутити носом, як ми крутимо. Ну, ще раз навіть попробую. Ні, нормальний суп, просто він не, не, не дуже приємно виглядає. Але дуже дивно, що пише, що це рисовий суп, але тут картопля, м'ясо, овочі, а рису ніякого і не видно. Ні одної ще не побачив рисиночки. От гляньте, як виглядає цей суп, і поставте свої оціночки і в коментарях напишіть від одного до десяти, наскільки він виглядає. У тебе яка оцінка?
Ну, ну, вообще, взагалі, він не апетитно взагалі.
Ноль? Взагалі ноль? Ну, а на смак?
На смак теж в мене попалось гірке м'ясо.
Я насправді дам оцінку, напевно, п'ять балів. п'ять з десяти. Він, ну, дійсно не такий поганий, як здається на вигляд, але зараз ми, напевно, спробуємо кашу, і вона буде смачніша. Оцінка нуль з десяти, оцінка п'ять з десяти. А давай, до речі, оцінку поставимо за горохову кашу.
Ну, там я десять поставлю. Ну ладно, ні, добре.
Прям десять.
Там я постав... За горохову кашу я ставлю вісім.
Я, напевно, з цією оцінкою погоджуся.
Ну.
вісім балів.
Вона смачна, дуже смачна.
Вона смачна, але може комусь буде засолона.
Да.
А так то все бомба. Тепер ми будемо оглядати і куштувати кашу пшеничну з яловичиною та овочами. Розпаковка. Минулого разу. Ммм, рисова каша, вона прям... Ой, кажу рисова. Це яка? Пшенична. Пшенична каша, вона...
М, пшеничну кашу я так люблю пшеничну.
Вона геть як пшениця виглядає.
Угу. Але я так люблю пшеничну.
Так вона виглядає в пакетику. Ось. Зараз ми її... Ну слухай, ну порції тут.
М. От пшеничну кашку я люблю.
Та ти дивись, які порції, ну реально. Тут легко можна наїстися вдвох. Нагрілась добре. Ні, ну і виглядає вона. Ти покажи, який там кусок м'яса.
Да. Бо тут м'яско, тут м'яско, тут м'яско теж є. Тут м'яса дуже багато. І воно...
А, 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 а овочей?
І овочі є, морквочка. Все, морква, каша.
М.
І що?
За кашу, за кашу. Е, вона мені така, як оце ти десь пер- приїхав на озеро. Як в казанку, це на озері, в казаночку собі кашку з тушоночкою.
Не, ну кашка залітає вообще.
Кашка дуже смачненька, да. Тут є якась ще спеція така, бо вона не просто каша. От я любила просто кашу, кашу цю з тушонкою, а тут ще є якась спеція така, що вона відрізняється.
Ну мені дуже подобається.
Хватить. <laughs> Ти як питаєш, дай ще?
Каша залітає добре.
Ну, спробую ще разочок.
От каші ставлю оцінку десять. Класичний чорний, байховий. Ну, будь ласка, водички. Хорош. Так, в мене ще лишилася галетка. Давай їх до чаю з джемом.
З джемом. Вітамінізованим джемом.
Ну, давай.
Чик.
Ось джем. Вітамінізований. Ммм.
Угу.
Джем як домашній.
Угу.
Правда?
Да.
Клас.
А, чайочок.
Навіть він гарячий, обережно. Я б навіть сказав, це не джем, бо джем він такий більш
Смачний. Густіший.
не густіший, а чистенький, а цей такий, як вареничко там. Ну, видно, що такий натуральненька смородина.
Угу. Да.
Смачно.
Смачно.
Ну, ходиш?
Не.
То ж смачно, їж.
Ну, ти, ну, то, блін, що ж їсти.
Ну, а чайочок не зараз. Ну, я думаю, чай як чай. Чорний звичайний чай.
Да, він смачний. Я вже попробувала. Ми забуваємо.
Звичайний чорний чай. Нічого поганого. Тільки одна користь від нього. Все. Що в меню? Зараз прочитаю.
Та давай то ж тут покажемо.
Картопля з куркою та овочами та овочами. Тут так, ну, реально.
Да, два рази.
Почитайте, так там пише. Овочами та овочами.
Там дуже багато овочей.
<laughs> А зараз там буде рис. <laughs> Ой.
Оп.
Так, що ми тут маємо? О, блін, тут один раз пише з овочами.
Картопля. М.
Галети. Сухарічки знову у нас є. Волога серветочка. Мед. О, тут вже на вечір можна мед.
О.
Чай такий самий. Ложечка.
Мед натуральний квітковий.
Цукор і сіль.
Угу.
Поки у нас нагріється картопля.
О, ні. <laughs>
Ну. Чикс.
У, який він класний. Вау.
Ой.
Угу.
Та йо-моє.
Так, то ж переверни, куди?
Да можеш не піднімати галету.
Дуже гарно. М. М.
Блін. Фейл.
Натуральний квітковий.
Ну, мед смачний.
Угу.
Натуральний.
Да.
М.
Серветочку вам вологу.
Угу. Mm, ну, пахне теж класно.
Пах...
Блін, пахне все офігенно.
Пахне як перше. Що ми їли перше? М, Горох.
Ну, це точно не рис. Ось так, о.
Пахне як е, це перше відкрите.
О.
У, вау! А, як гарно порізано. Такими кубічками дуже чудовими.
Жульєнчиком.
Жульєнчик. Жульєнчиком.
Я не знаю. <laughs>
Мастер.
Дуже-дуже гарні кубики. Такі прям всі на один.
Рівномірненько, да?
О, знов солі багато дуже. Угу, скрізь. Я думала, я думала, що мені таке попалось.
А знаєш, що може кладуть багато солі, щоб не псувалось?
М.
Мені нормально по солі.
Да, мені дуже багато. І мені знов щось гірчить. Ні? Нема в тебе такого?
Ні. Мені смачно.
Ні, воно смачно, але ну, мені солі багато і.
Це смачно. Смачна картопелька. Добре проварена.
М, не, воно дуже багато солі.
Скільки десь щепоток?
Ой. Прям там кухар такий закоханий. Самі вуха в когось.
Шість, бо просто дуже багато солі.
Да. І у мене все одно є якийсь присмак е, гіркоти. Ні? Тебе нема?
У мене нема. У мене нема, і по солі якось все теж нормально.
Того там жінок і мало. <laughs> Бо ні, я би з'їла. Я, ясно, що я би з'їла його все, але просто я би потім би той чай і кохве, і все пила би разом дуже багато.
Якщо взяти самого сухпайка, що тобі саме найбільше сподобалось?
Горох.
Горох?
Угу.
А чого ти на горох поставила вісім, а на кашу десять?
Я на кашу ставила.
Бо вона жінка.
<laughs>
<laughs> Добре, давай з самого початку. Ми вже попробували все від сніданку до вечері.
Добре. Да.
Давай почнемо з... Що в нас було на сніданок?
Горох.
Горохова каша з м'ясом.
Ага, да, і галети. От мені от цей сніданок просто. Там мені... Добре, я тоді ставлю там десять. Сніданочок десять, горох лайк.
Горох справді був смачний, і я, напевно, погоджуюсь з оцінкою десять. Це смачно, смачно виглядає, смачно пахне, смачно на смак.
Угу.
Нічого не пересолене, не переперчене. Ну,
Да. Оце перша була страва, де було все супер по солі, де було все ідеально. В каші е, потім на обід е, суп я взагалі ставлю ноль.
на обід у нас був рисовий суп, де не було рису, і пшенична кашка.
Суп? Да.
Рисовий суп.
Ноль. А кашу вісім. Мені там якась приправа дуже зайва.
Ну, за суп, не знаю, нуль це, напевно, дуже мало. Ну, я тоді ставив п'ять балів. Я, напевно, і зупинюсь на цій оцінці. Його їсти можна, він просто неприємно виглядає. Дуже водянистий, рису немає. Не, не м'ясо курки, а є шкіра курки більше. Але, ну, їсти можна. Їсти можна, навіть колись треба. А якщо дуже голодний, я думаю, там і десять можна поставити. А що стосовно рисової каші, пшеничної каші, вона мені теж сподобалась. В принципі, як і сніданочок, там можна і поставити десяточку. По приправам от класно, як у ресторані. Ні?
Ну, я просто люблю просто кашу.
Тобі не, не, не подобається.
Масло і сіль трошки.
Просто каша. І за вечерю.
За вечерю, ну, мінус просто сіль, а так смачно. Воно смачно, просто дуже, б- дуже солено, дуже.
Ну, у нас на вечерю, на вечерю що було? Галети, мед, е, сухарики і картопля.
Угу. Да. Мед лайт.
Блін, дуже шкода, що нема ніякої шоколадки, як там ложать сухпайки.
М.
Нема ніякої жувачки там пожувати. В ним вроді ти наїстися можеш, не то, що можеш, а наїдаєшся, але хочеться ще щось на десертик. Ну, галету з медом це здорово, але хотілося б ще якусь шоколадочку, напевно. Порції великі, але самих інгредієнтів мало. Ми мали придумати умови конкурсу.
Угу.
Давай їх придумаємо зараз. Шановні наші підписники, шановні наші глядачі, які не підписані на цей канал, у вас є дуже чудова нагода підписатись на цей канал, поставити лайк і натиснути на дзвоник, щоб більше не пропускати наших відео, тому що ми цього разу робимо...
Маємо для вас новину.
Ми розіграємо серед вас цей сухпайок, який ви можете покуштувати разом зі своїми друзями, рідними, в принципі, ким захочете. Може, самі собі от, виберете день, який ви будете харчуватися саме цим сухпайком. Умови для розіграшу цього сухпайка дуже прості. Коли на цьому відео набереться тисячу переглядів, ми виберемо переможця серед коментарів. На один аккаунт буде дійсний тільки один коментар, так що постарайтесь його написати гарним, смішним. Це буде просто нам приємно. Але обереться рандомайзер.
І смачного!
Дай Боже!
Дай Боже!